Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна, яка зараз на Майдані Незалежності. Ну і одразу в об'єднаному марафоні розмова, яку ми щойно анонсували. Він один з тих, хто був в так званому бараці двісті, який підірвали росіяни. Артем Віговський, боєць дванадцятої бригади спецпризначення «Азов», який пережив Оленівку. Далі в об'єднаному марафоні.
Віговський Артем, псевдо Віга, тридцять п'ять років, військовослужбовець дванадцятої бригади Азов.
Де ти був, коли був вибух в так званий Барак двісті?
Барак двісті.
Де ти був?
Там?
Тобто безпосередньо в самому бараці.
Ну, в самому баракі був.
А я можу тебе попросити розповісти про цей момент?
Це цинічний підрив. Це просто було зроблено, щоб нас знищити. Так, так. Мінімізувати кількість наших бійців.
Як ти залишився живий?
Завдяки пресу.
В сенсі?
Там, коли заходить це приміщення, це був цех, там по правій стороні стояв прес. І от я за ним спав.
Прес – це типу як станок?
Ну, прес, станок промисловий такий там стояв. І от він, я за ним спав, і воно якраз уламки в нього пішли.
А ти весь цей час знаходився в бараці двісті?
Ну, ми там по два чи три дня пробули. У нас я двадцять шостого вроді, чи двадцять п'ятого нас туди заселили. І, а вибух двадцять восьмого вроді був. Ну, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте.
Тобто вас спеціально перевели саме в цей барак?
Так.
А як відібрали людей, які мають опинитися саме в цьому бараці?
Списки весь час мінялись, то один принесуть, то інший принесуть. Вони мінялись. В мене підозра, ну це моя особиста, що ну, мене, просто коли нас вивели до працівника Ф С Б, співробітника Ф С Б, і він намагався нас вербувати, оці всі люди, яких нас виводили, там і були в цьому баракі.
А в сенсі люди, яких вербували, і вони відмовилися?
Ну, ну там не всіх, я не знаю за всіх. От то, що я бачив, там нас вивели десь чоловік дванадцять, і з тих чоловік дванадцять я бачив ну, точно шість, яких потім ввели в бараки двісті. І в мене, ну, це я проаналізував, і мені здається, що, що от ми дали відмову, і нас в цей барак відправили. То, що його слова були, ну, жди зв'язного часу.
Тоді ти зрозумів, на що він натякає?
Ні.
А коли стався вибух?
Е, Ну, це десь ввечері було, може там одинадцята, дванадцята. Я вже, ну тоді ми там зробили з пустих пачок сигарок карти і грали в карти. Мені набридло, я сказав, все, ви грайте, а я спати. Я ліг спати. Перший відбувся перший вибух. Я прокинувся, ну, так встав з ліжка, подивився, що люди кудись побігли. І далі ліг спати. І другий вже, ну, вибух був, коли вже відбувся, був сильний удар по вухах. Я відкриваю очі, темно, мерехкотить вогонь, ну так, бачу тут відображення таке там. І впадає з, зі стелі ця стекловата, схопив рюкзак свій, там, надягнув берці, бачу, що вогонь біля входу горить. Я зрозумів, що я там не пройду. І почав там пробиратися через ліжка. Були загиблі там лежали вже на нижніх ярусі. Двоє бійців з моєї роти загинули.
Вночі відбувся вибух, і наступного дня це був такий чорний день для родин захисників Маріуполя, бо ніхто не знав, скільки там було людей, ніхто не розумів, що відбулося, і ну, не знали, хто залишився живий, так.
Ну, інформація ніяка була.
Як твої рідні дізналися, що ти живий?
Ну,
І...
та десь через місяця три-чотири, мабуть, вони дізналися, що я там був, що я живий. Я коли з мамою спілкувався, вона казала, в цей день, коли вибухнуло, що моїй хрещеній матері снився сон, що я пом'ятий, побитий.
А, до речі, а як це його тут називають Барак двісті, а ви його як називали?
Барак двісті. Ми його зразу почали називати Барак двісті.
Ти не був поранений тоді?
Ну, так, там контузія.
Тобі потрібно вийти з тюрми, з в'язниці, з катівні, як хочеш її можеш назвати. Як ти розумів, куди тобі йти, так, щоб тебе при цьому ще й не вбили за спробу втечі?
Ми вийшли з цього приміщення, там була така локальна територія, паркан, колючий дріт натягнутий. Ми коли вийшли на цю територію, кричали спочатку, ну, кричали, щоб нам допомогли. Єдине, що ми побачили, це як в них п'ятки сверкали і вони тікали, працівники колонії. Намагались ми виламати ворота, щоб вийти з тієї локальної території. Почали кричати на допомогу. Вони почали стріляти ну, в повітря так, або десь поруч, щоб ми не змогли підійти до паркана і не перелізли, ну, не, не, що не збіжали, не втечу не влаштували.
Не втекли?
Вони почали стріляти і нас зганять докупи, щоб ми тримались на цій дорозі.
Стрілять в повітря?
Ну, в повітря або десь над головами, отак от. Е- І щоб ми трималися от на дорозі в кучки. Но на той момент ми ще, ну, особисто я ще не розумів, що нас підірвали.
А як ти зрозумів, що це саме цинічний підрив? Росіяни дуже довго в своїх пропагандистських матеріалах розказували про те, що ну, це ж Україна сама по своїх азовцях вистрелила.
Ну, це вже, так скажемо, через деякий час, проаналізувавши почуте, побачене, то що от і вже прийшов до такого висновку, що це був підрив. А коли нас переводили з, з цієї промзони в ДІЗО, ну, ті, хто, так скажемо, не потребували екстреної медичної допомоги, їх перевели, нас перевели там сімдесят чоловік в ДІЗО. Ми там пробули місяць в тому ДІЗО. І один із охоронців сказав, що вам пощастило, що ви там вижили, ви там не повинні взагалі були вижити. Потім в момент, ну, за, так скажемо, ввечері, коли відбувся цей вибух, на перевірку прийшли якісь невідомі люди, яких ніколи ми не бачили, і змінилася охорона. То, що до цього охороняв всім, коли відбувся вибух, в цей день, ну, ввечері було, стояли люди в чорній формі, у одного там був прапорець, якщо не помиляюсь, Чечні на бронежилеті. І тоді на перевірку прийшов людина в камуфляжі АТАКС, в балаклаві, і вони зайшли спочатку в приміщення, а потім тільки прийшли нас рахувати. А завжди вони просто приходив на, там або начальник колонії, або якийсь там оперативний черговий. Просто проходили, рахували, заходили в приміщення і все, і входили.
А ти того еф ес бешника, який казав тобі про зв'язний час, більше не бачив?
Ні. Ну, то я один раз побачив і все.
Після Оленівки ти далі